Доброго ранку, шановні глядачі. Я знову рада вітати вас в нашій передачі ранковій і спробую сьогодні провести також невеличку консультацію. І тема наша буде присвячена наступним програмам. Дуже така великий інститут в цивільному законодавстві. Це є інститут спадкового права. Спробую розказати вам, що таке заповіт, як його посвідчувати правильно, як визначається коло спадкоємців, як спадкування відбувається, якщо заповіт не складений або заповітом охоплене не все майно, а також які ж дії потрібно вчинити для того, щоб успадкувати майно, якщо наступила смерть особи. Так? Отже, заповіт. Заповіт – це взагалі є розпорядження особи на випадок своєї смерті. Так? Тобто в нас сьогодні в Україні діє принцип свободи заповіту. Що він означає? Що я або ви маєте право скласти заповіт і заповісти своє майно, яке ви маєте будь-якій особі, навіть тій особі, з якою ви не пов'язані з жодними родинними стосунками, абсолютно, будь-кому. Сусіду, знайомому, брату, свату і навіть державі. Так, от в цьому полягає воля заповіту. Ви не обмежені абсолютно ні в чому. У виборі тому, кому ви хочете заповісти своє майно, ви вправі самостійно обирати. Також ви цю волю можете поміняти будь-який час. Тобто, якщо сьогодні ви склали заповіт і заповіли своє майно одним спадкоємцям, тобто одному спадкоємцю, або ви можете визначити в заповіті коло спадкоємців, заповісти своє майно декільком спадкоємцям, тобто здійснити поділ між ними спадкового майна, то завтра ви можете передумати і зовсім цю волю змінити. І написавши зовсім інший заповіт, склавши. Ну, можна сказати, не завжди так буває, що загальне правило існує таке, що кожен наступний заповіт, він скасовує дію попереднього. Проте не завжди. Все залежить від того, який же ж заповіт був попередній. Зараз попробую трішки розказати. Якщо ви, наприклад, прийшли до нотаріуса і посвідчили, склали заповіт, і заповітом ви заповіли свою квартиру, там, наприклад, одній із дочок. Так? Потім через тиждень ви вирішили змінити свою волю і склали заповіт із таким тезисом, що все своє майно я заповідаю там своїм дітям в рівних частках. От в даному випадку такий заповіт, який охоплює все майно, він буде скасовувати попередній. Но якщо навпаки, у вас був складений заповіт на все майно, А ви після його складення складаєте новий заповіт, яким визначаєте, наприклад, що певне майно, певну квартиру чи машину ви заповідаєте іншій особі, яка не включена в коло спадкоємців по заповіту в попередньому заповіті, то даний заповіт скасовувати попередній заповіт не буде. Просто-напросто спадкування на квартиру чи машину, яка зазначена в цьому заповіті, буде відбуватися по цьому заповіту, все інше майно, яке не охоплене, буде спадкуватися по попередньому заповіту. Але я хочу, щоб ви розуміли єдине, що наявність заповіту це ще не означає, що все майно, яке ви заповіли своїм спадкоємцям, в цілому перейде по призначенню спадкоємцям. Поясню зараз чого. У нас існує таке поняття, як набуття майна в спільну сумісну власність. Тобто майно, придбане під час шлюбу, вважається спільною сумісною власністю подружжя. І частки в цьому майні, якщо інше не встановлене домовленістю між подружжям, є рівними. Тобто, якщо ви придбали квартиру під час шлюбу, то вам квартира не належить повністю. Це половина квартири належить вашому подружжю. Якщо ви прийшли і хочете зробити заповіт, і кажете, я хочу заповісти свою квартиру дочці, та? То це не означає, що цю квартиру дочка отримає в цілому, оскільки квартира не належить вам повністю, і спадкове майно не буде складатися з цілої квартири, а буде складатися тільки з її половинки. Тому тут треба чітко десь розказувати нотаріусу, та, перш за все. Ну і нотаріус сам, ми, в принципі, стараємося десь ці моменти вияснити і пояснити людині, бо вони дивуються, як, що не перейде, ну так не перейде, ми починаємо пояснити, що нотаріус змушений буде виділити частку у спільному майні подружжя, половину квартири і видати, є таке поняття, як видача свідоцтва про право на власності в спільному майні подружжя, видати пережившому чоловіку або дружині, а вже на іншу другу половинку вже видавати свідоцтво про право на спадщину. Хоча в нас і законодавством передбачена воля заповіту, але не завжди, є певний момент, коли ця воля є обмежена. Зараз поясню, чого, щоб люди не лякалися. Та? В нас існує певна категорія осіб, навіть при наявності заповіту вони мають право на спадкування, на частку у спадковому майні. Це називається обов'язкова частка. До таких осіб належать у нас малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні чоловік, дружина, батьки і діти. Тобто, зараз поясню на прикладі. Якщо ви склали заповіт на свою дочку, а після вашої смерті, і заповіли їй квартиру, а після вашої смерті залишається ще чоловік, так? А квартира, припускаємо, вам належить на право особистої приватної власності. Залишається чоловік, який є непрацездатний. Непрацездатний в нашому розумінні тут законодавець має на увазі осіб, які досягли пенсійного віку, тобто вони непрацездатні за віком. Тут чітко треба, отримують пенсію за віком, але не пенсію трудову. Тут ні. Тільки пенсія за віком буде братися до уваги, а також є інвалідами першої, другої, третьої групи.
То в такому випадку чоловік буде мати право на частку у цій квартирі, має право претендувати. Це якраз називається обов'язкова частка. Тобто, яка би умова заповіту не була, все одно є категорія осіб, яким законодавець дає право спадкувати. Це, звичайно, що ці особи мають право відмовитися від спадкування, можуть і не брати участі, і саме відмовитися від спадкування цієї обов'язкової частки, але можуть і брати участь. Тобто, знову ж таки, є випадок, коли не завжди, не при всіх умовах, якщо ви заповідаєте майно своїм спадкоємцям, вони отримують ціле це майно. І дуже часто так на практиці буває, що ділять це майно якраз між особами, які мають право на обов'язкову частку. Ну, заповіт у нас взагалі така дуже, ну, такий інструмент, який дає вам право будь-як розпоряджатися своїм майном. Тобто ви можете частину майна заповісти між кількома особами. Ви можете все майно заповісти всім особам. Ви можете також скористатися правом підпризначення спадкоємця. Це робиться на той випадок, якщо, наприклад, ви зробили заповіт на одну особу, а ця особа за певних, ну, ви ж не можете знати, чи право, взагалі спадкування – це є право особи. Ви не можете гарантувати, чи особа, наприклад, прийме спадок і вступить в спадщину, скористається своїм правом, чи вона, ну, відмовиться і не буде спадкувати ваше майно. То в даному випадку ви можете також в заповіті підпризначити спадкоємця. І якщо, наприклад, спадкоємець перший не успадкував ваше майно або за певних обставин помер до відкриття спадщини, помер швидше за заповідача, то особа, яка підпризначена в заповіті, буде вступати і спадкувати. Ну, це як ніби черговість, яка визначена у самому заповіті. Так? Також в заповіті можна позбавити певну особу на спадкування. Його можна складати, тобто ви можете скласти заповіт, не заповідавши нікому нічого, а позбавивши певну особу права на спадкування, що ви не бажаєте, щоб вона брала участь у спадкуванні. Бо тому що якщо в нас немає заповіту, то в нас спадкування буде відбуватися за законом, і тоді вже йде черговість, і законодавець дає право людині позбавити певну особу із своїх спадкоємців по закону права на спадкування. Також можете написати заповіт з умовою, тобто ви можете заповісти, наприклад, певне майно, ну, що дуже практикують часто нерухоме майно, та, особі одній, але надати право довічного проживання в цій квартирі чи в тому іншому житловому будинку зовсім іншій особі. Тобто, якщо ви хочете десь прогарантувати, у вас є якісь певні відносини із особою, але ви хочете, щоб майно все-таки належало іншій особі, але людина собі там проживала і мала право на проживання. Щодо порядку самого посвідчення заповіту, то ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса. Для цього вам необхідно мати з собою паспорт та довідку про присвоєння ідентифікаційного номеру. Також бажано, якщо ви заповіт складаєте на конкретне майно, Конкретизуєте, то бажано мати документи на право власності, щоб нотаріус чітко прописав у заповіті назву цього майна і його характеристики. І, звісно, маєте знати прізвище, ім'я по батькові і дата народження осіб, на яких ви складаєте цей заповіт. Не обов'язково в заповіті зазначати родинний зв'язок. Якщо ви в заповіті зазначаєте родинний зв'язок, тоді після вашої смерті спадкоємець змушений буде доказувати цей родинний зв'язок. Якщо в заповіті просто зазначено прізвище, ім'я по батькові, дата народження, то особа просто пред'являє при заведенні спадкової справи, пред'являє свій паспорт, код і наявний заповіт, ну також інші документи, які ми вже потім розкажемо в послідуючих передачах, які необхідні для оформлення спадщини. Для посвідчення заповіту ви можете, якщо ви проживаєте в населених пунктах, де немає нотаріуса, то не треба переживати. Нас законодавець уповноважив певних посадових і службових осіб на посвідчення заповіту. Тобто, якщо ви проживаєте в населених пунктах, де немає нотаріуса, повноваження щодо посвідчення заповіту в нас мають посадові особи органів місцевого самоврядування. Якщо ви перебуваєте на лікуванні у лікарні, госпіталі чи в інших лікувальних закладах, то посвідчення заповіту в таких закладах в нас повноваженням на посвідчення заповіту наділені головні лікарі, їх заступники з медичних частин або чергові лікарі. Якщо особа перебуває у місцях позбавлення волі, ну, відбування покарання, то посвідчення заповіту може здійснюватися начальником таких установ. Тобто не все зводиться виключно до нотаріальних контор. Є випадки, коли, знову ж таки, ми говорили про за кордоном, якщо особа перебуває, то в нас посвідчувати заповіти мають право консульські установи.
Напевно, немає жодної людини, в першу чергу жінки, яка б не раділа появі на прилавках весняно-літній період свіжої зелені, яка є досить корисною для організму, оскільки збагачує його вітамінами, сприяє виведенню непотрібної їжі з організму, ну і, звичайно, зміцнює імунну систему.
Ти знаєш, ми, жінки, ми б тебе і робили, щоб їли щодня і овочі, і фрукти, але зважаючи на те, що в домі є ще діти і чоловік, то, звичайно, жінка завжди припадає на смаки своїх домочадців і змушена готувати більш калорійну їжу. Ось Назару Павліву, скільки разів не кажи, що Назаре, готуй якісь легкі сніданки, він начебто і погоджується, але разом з тим обов'язково додасть калорійності.
Бутує думка про те, що камера додає кілька кілограмів, а Назар Павлів завжди додає кілька калорій.
Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні я постараюсь вам продемонструвати приготування такого елементарного салатика. Для цього нам потрібні саме такі інгредієнти, як яйця, огірок, кукурудза, крабові палички, сухарики та майонез. Також нам потрібні ще будуть сіль та перець для смаку. Почнемо ми, наріжемо яйця, але яйця вже мають бути варені. Акуратно чистимо яйця від шкарлупи, бажано повністю. Після очищення нарізаємо яйця. Попередньо, коли ви будете варити яйця, старатися потрібно їх дуже добре зварити, щоб вони гарно зараз нарізалися. Нарізане поміщаємо в посудину. Нарізавши яйця, переходимо до наступного інгредієнта. Очищаємо від шкірки огірок. В шкірці знаходиться багато нітратів, тому бажано її позбуватися. Кубиками нарізаємо огірок і вже його також додаємо в посудину до яєчка. Наступний продукт, який нам потрібен, це крабові палички. Додаємо крабові палички вже до інших інгредієнтів. І нам залишається додати ще кукурудзу і сухарі. Сіль та перець за смаком. Заправляємо майонезом і стараємось добре перемішати. Ось такий апетитний вигляд має уже наш салат, але я би ще рекомендував додати зелені. Ось так ми зробимо зверху. Ви можете пригощатися як самі, так і своїх гостей можете гостити. Смачного вам!
Після професійного рецепту від шеф-кухаря Назара Павліва та смачного сніданку можна вже братися за важливі справи, які чекають на вас, шановні глядачі.
Ну, це, напевно, дорослі, а діти вже можуть братись до розваг. І саме вас, малеча, ми запрошуємо на рубрику «Розпитайко».